Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі «Рожеві окуляри». У студії працюють Даринка Попко та я, Марія Мельник.
Україна багата на визначних українців, що ввійшли в історію.
Що ж, сьогодні ми з вами будемо говорити про те, яким було дитинство українських геніїв.
Ну що ж, дивимося анонс нашої сьогоднішньої програми.
Сьогодні в програмі ви впізнаєте її за квітами. Як, не маючи освіти, Катерина Білокур стала художницею.
Усе своє дитинство цей геніальний режисер провів на Десні. Говоримо про Олександра Довженка.
Ми знаємо його як письменника Михайла Коцюбинського. А для мами він Муся. Цього про Коцюбинського ви точно не знали.
Примаченко чи Приймаченко? Яке прізвище та дитяча біографія художниці Марії Приймаченко?
Як виховати генія? Розбираємось на прикладі поета Максима Рильського.
Був тихеньким, а виріс бунтівником. Усе про ранні роки Василя Симоненка.
Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі.
Катерина Білокур походила з звичайної селянської сім'ї.
Однак це не завадило їй стати однією із найвидатніших художниць не лише України, а й світу.
Так, адже вона навіть до школи не ходила і її малювати забороняли.
Це тому, що сім'я була досить бідною та намагалася зекономити.
То що ж, детальніше про неї у сюжеті.
А що коли я вам скажу, що навіть такі звичайні для нас квіти, як ромашки, волошки та маки, можна бачити по-різному? Здається, уже нікого не здивуєш такими простими рослинами, але одній художниці це все-таки вдалося зробити. Її ім'я Катерина Білокур, і вона справді бачила природу так, як ніхто. Свої полотна вона розписувала звичайними маками, однак воно досі має фантастичний вигляд. Поговоримо сьогодні про дитинство цієї художниці, а мене звати Каріна Хольвінська, не перемикайте. Пабло Пікассо говорив, що якби Іспанії чи Франції була художниця такого рівня майстерності, як Білокур, то про неї говорив би уже весь світ. Однак жінка народилась в Україні, коли та була під радянською окупацією. У СРСР, як і всі інші селяни, Білокур навіть не мала паспорта та не могла вирватися за межі держави.
Рідний край для Катерини Білокур – Полтавщина, а саме село Богданівка. Там вона провела своє дитинство і навчалася малювати. Сім'я була не дуже бідною, однак надзвичайно ощадливою. Через це маленьку Катерину не віддали у школу. Батьки хотіли просто зекономити на освіті. Проте відсутність освіти не робить Білокур менш геніальною художницею, а навіть навпаки, це лише підкреслює її талант та жагу до малювання. Цікаво, творити Катерина почала у дуже ранньому віці, і ви не повірите чим. Звичайним патичком по снігу чи вологій після дощу стежці, вугіллям по усьому, де залишався слід. Батьки Білокур не схвалювали таку жагу до малювання і забороняли їй хоч щось створити. Мати навіть одного разу спалила малюнок у печі і назвала малу художницю скаженою. Але попри цікаву сімейку, маленька Катерина навчилась сама і писати, і малювати, і навіть читати. Загалом впродовж життя вона прагнула здобувати нові знання і ніколи не стояла на місці. Зачитаю вам просто трохи спогадів Білокур з дитячих літ. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я намалюю з одного боку полотнини що-небудь. Надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік, і там те саме. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати, і дивилася на той малюнок, і сміялася, як божевільна. Ви запитаєте, чому Катерині забороняли малювати? Вся справа у тому, що на той час жінки не мали стільки прав, як було у чоловіків. Мати Білокур вважала, що найкращою долею для дівчини буде просто вийти заміж і не займатися якоюсь творчою роботою чи бодай вчитися. Щоб малювати картини, Катерина Білокур використовувала усе, що було під рукою. Дівчина навчилася робити пензлі, вибираючи волосинки із котячого хвоста, і виробляти фарби із усіх барвників, які давала природа. Спочатку Білокур не знала, що перед тим, як починати малювати картину, полотно треба прогрунтувати, тому ранні її картини потемніли. Наостанок ще один цікавий факт з біографії Катерини Білокур. Попри те, що вона дуже любила квіти, вона ніколи їх не рвала. Дівчина вважала, що квіти, як і люди, мають душу, і тому їх не можна зривати. На цьому і закінчимо сюжет. А мене звати Каріна Гольвінська. Па-па-па!
Місцю народження цього видатного генія можна лише позаздрити.
Неймовірна Чернігівщина, красива природа, річка Десна.
Тож не дивно, що Олександр Довженко став настільки талановитим.
Усе своє дитинство він вивчав красу Чернігівщини та нею надихався.
Дивимось сюжет Діани Гриньків, вона усе детально розповіла.
Олександр Довженко був одним із найталановитіших режисерів не тільки українського, а й світового кіно. Чарлі Чаплін говорив, що слов'янство дало світові в кінематографії лише одного митця, а саме Олександра Довженка. Сьогодні ми поговоримо про дитинство цього генія, ну а мене звати Діана Гриньків.
Розпочнімо з того, що невідомо точної дати, коли прийшов у світ майбутній геніальний режисер та сценарист. У різних джерелах пише, що це або 10, або 11, або 12 вересня 1894 року. Однак 100%, що це сталося на хуторі в Юнище Чернігівської області. Цікаво, що у сім'ї було багато дітей, аж 14. Однак багато хто з братиків та сестричок Олександра помер у юному віці.
З 14 дітей живими залишилось всього двоє – Олександр та його сестра Поліна. Сім'я Довженків жила досить скромно. Батько і мати цього генія навіть не вміли писати й читати, проте віддали сина у школу. Варто ще сказати, що батько Довженка був з козацького роду. Вочевидь, це також вплинуло на світогляд хлопця.
До речі, про світогляд. Олександр Довженко змалку любив природу та мальовничі краєвиди України. Свою рідну річку Десну, на якій він виріс, уже в зрілому віці Довженко опише в кіноповісті «Зачарована Десна». Зачитую вам уривок з цього твору. Вмикайте уяву. Прокидаюсь на березі Десни під дубом. Сонце високо, косарі далеко, коси дзвенять, коні пасуться. Пахне в'ялою травою, квітками. А на Десні краса, лози, висип, кручі, ліс. Все блищить і сяє на сонці. Стрибаю з кручі в пісок до Десни, миюся, п'ю воду. Вода ласкава, солодка.
Обов'язково колись прочитайте кіноповість «Зачарована Десна», а також особистий щоденник Олександра. Гарантую, вам сподобається опис української природи. Відомий режисер казав, що людина без любові до природи не може бути митцем.
Повернімось ще до сім'ї Довженка та того факту, що його мати народила 14 дітей. Уже дорослий Олександр писав, що через постійні смерті його братиків і сестер у нього дуже багато дитячих спогадів про похорони і плач. Як зазначав сам режисер, його мати була народжена для співу, бо мала надзвичайний голос, але все життя проплакала.
Сам Олександр писав, що в юності він був дуже спостережливим, а також мав добру уяву. Це згодом допомагало йому в роботі у кінематографії. Також з дитинства Олександр був перфекціоністом. В школі він вчився тільки на відмінно, а згодом у роботі завжди прагнув досягнути ідеального результату.
Україна – місце, де він народився. Рідна хата, батьки – усе це було для нього джерелом натхнень, стимулом і мотивацією ніколи не опускати руки, рухатись вперед і стати успішним. Урешті-решт, можна констатувати, що йому це вдалося.
Як ви вже могли зрозуміти з моєї розповіді, дитинство одного з найкращих режисерів світового кіно було нелегким. Він дуже багато працював для того, щоб досягти успіху. Беріть приклад з Довженка та завжди досягайте кращого. Ну а мене звати Діана Гриньків. До зустрічі у нових сюжетах.
Михайло Коцюбинський був із заможної родини.
Усе своє дитинство геніальний автор та письменник провів на Поділлі.
Від няньки Хими він почув чимало історій, казок та прислів'їв.
Потім це відобразилось у його творчості.
Ну що ж, дивимося сюжет.
Він умів помічати деталі, відчував людську психологію та поклонявся сонцю. А українцям він відомий завдяки твору «Тіні забутих предків». Йдеться, звісно, про Михайла Коцюбинського, але ми не будемо детально розбирати його твори, а зануримось в дитячу біографію. З вами Марта Іванова. Не перемикайте. Майбутній геній Михайло Коцюбинський народився 17 вересня 1864 року на Поділлі в чарівній Вінниці. Батько його був дрібним службовцем, а якщо бути точним, секретарем губернії. Цікаво, що ім'я в тата й сина однакові. Вони обоє Михайли. Залишились свідчення, що Коцюбинський старший був доброю, чесною і працьовитою людиною, але часом в ньому прокидалася нестриманість та войовничий запал. Важко сказати, чи вдався свого батька Коцюбинський, але його точно не можна назвати запальним та вічно всім невдоволеним. Часто через негаразди на роботі в батька сім'я Коцюбинських залишалась без грошей та мала проблеми з житлом. Тож главі дому доволі часто доводилось ухвалювати рішення про переїзд. Маму письменника звали Гликерія Максимівна. Вона вийшла заміж за Коцюбинського старшого та народила Михайлика. Цікаво, що для її чоловіка це вже був другий шлюб. Гликерія була добра, любляча, з тонкою, глибокою душею. Вочевидь, завдяки їй Михайло Коцюбинський так розвинув свій талант, адже вона передала йому в спадок розуміння літератури та мистецтва.
Навіть сам Коцюбинський у своїх спогадах згадував, що ріс під впливом матері, до якої завжди був ближчим, аніж до батька. За його словами, у мами був більш сталий характер, ніж у тата. Вона завжди мала благородні погляди та цікаві ідеї і захоплення. Вдома Михайлика називали лагідно «Муся». Дитинство майбутнього письменника до 7 років минало у Вінниці, у теплому і дружньому сімейному оточенні. Сам він про ці часи згадував так. Дитячий вік мій пройшов у Вінниці, а відтак довелось жити то на селі, то знову в місті, все на тім же багатім природою, теплім, прекраснім Поділлі. Було б нечесно не згадати про няньку Михайла Коцюбинського, звичайну сільську жінку Химу, яка розповідала майбутньому літератору казки та навчала українського слова. Також Коцюбинський мав сестер, які народились у батька в першому шлюбі. Він їх дуже любив, ледь не кожного вечора читав їм казочки, грався з ними та весело проводив час. Вчителі малого Коцюбинського згадували, що завдяки своїй доброті і ніжності Михайлик був улюбленцем усієї сім'ї. Він ріс в атмосфері теплих, сердечних стосунків. Сім'я дотримувалась українських традицій та звичаїв, зокрема на святвечір та Різдво. Зібратися у чарівну зимову пору всією родиною було неодмінним атрибутом свята. Цікаво, що письменницький хист у Коцюбинського з'явився доволі рано, ще у 4 класі. Його помітив вчитель російської мови, який допоміг йому розкрити талант. Важливо розуміти, що тоді було заборонено викладати українською мовою, але це не завадило Михайлу Коцюбинському стати письменником та писати саме українською мовою. А з вами була Марта Іванова. Па-па!
Навколо Марії Приймаченко точиться чимало дискусій.
Так, наприклад, щодо прізвища. Хтось каже, що правильно Примаченко, а хтось каже, що правильно Приймаченко. Наприклад, я.
Також невідома точна дата народження майбутньої художниці.
Так, це правда, адже вона народилась або в грудні 1908-го, або ж у січні 1909-го.
Дізнавалася ранню біографію художниці Таїсія Орещич.
Ми звикли вважати, що усі відомі художники були заможними аристократами, походили з шляхетних родин та жили у великих містах. Однак цей стереотип руйнує одна з найгеніальніших художниць, яка родом з України. Це Марія Приймаченко. Сьогодні ми з'ясуємо це питання та поговоримо про її дитинство. А мене звати Таїсія Орещич. Насамперед, декілька слів загалом про творчість авторки. На перший погляд, в її картинах немає нічого надзвичайного. Виконані гуашшю, полотна чудернацьких звірів та рослин. Пересічна людина може сприйняти як звичайні дитячі малюнки. Проте не варто недооцінювати твори Примаченко. Власне, у простоті криється феномен та геніальність художниці.
Марія з дитинства малювала світ таким, яким бачила його у своїй уяві. Вона не була з заможної родини чи жила в мегаполісі. Вона все життя творила у своєму селі. Стиль, у якому малювала Приймаченко, називається наївне мистецтво. Її картини викликають позитивні емоції, збуджують фантазію та дитячі спогади.
Народилась Примаченко в селі Болотня, що на Київщині, де прожила все життя. Цікаво, що невідомо точний рік і дата народження художниці. Можна припустити, що сталося це в грудні 1908 або в січні уже 1909 року. Параска Василівна, мати Марії, була визнаною майстринею-вишивальницею. Жінка навчила майбутню мисткиню власноруч вишивати собі сорочки.
Батько Марії, Оксентій Григорович, був теслею та майстрував огорожі. Попри хороших батьків та дружну сім'ю, дитинство Примаченко не було абсолютно благополучним. Дівчина у ранньому віці хворіла на поліомієліт. Однак, завдяки хворобі, якщо можна так сказати, вона стала дуже серйозною та спостережливою. Це загострило її слух та зір.
Надзвичайно цікавим є питання щодо прізвища художниці. Одні дослідники кажуть, що правильно писати Примаченко, а інші Приймаченко. Якщо зануритись у цю проблему, то можна зрозуміти, що питомо українським є варіант Приймаченко з буквою Й. Мовознавці стверджують, що зникнення цієї літери – наслідок впливу російської мови. До речі, сама художниця не знала, як правильно говорити та вимовляти її прізвище. Кожного разу робила це по-різному.
Мала Марійка вивчала щодня світ, що був навколо неї. Усі предмети, які оточували її, ставали для неї учасниками живої та захоплюючої гри. Окрім того, вона була ще й дуже працьовитою, але хвороба прикувала її до ліжка. Власне, через це вона й почала працювати. У цій справі вона знаходила розраду.
Уже доросла Примаченко згадувала про початок свого творчого шляху. Якось вона написала: починалося все так. Якось біля хати над річкою, на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску намалювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. Пізніше обдарована дівчинка почала розмальовувати сусідські хати.
Рання біографія Марії Приймаченко вчить нас, що незалежно від походження та ситуації потрібно працювати, вивчати світ та займатися улюбленою справою. Бажаю вам знайти ремесло, в якому ви досягнете такого ж успіху, як Марія Приймаченко у малюванні. А з вами була я, Таїсія Орищич. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
З ранніх років Максима Рильського виховували як генія.
Батьки розвивали талант хлопчика і заохочували його до навчання. Він закінчив Київську гімназію Володимира Науменка.
Цей пан був головним міністром освіти УНР.
Дивимось сюжет.
За біографією цього українського поета можна писати літопис цілої історичної епохи. Однак у цьому сюжеті ми зупинимося лише на ранніх роках його життя. А мене, до речі, звати Матвій Колесник. Будемо говорити про Максима Рильського. Не перемикайте, буде цікаво. Вже червоніють помідори й ходить осінь по траві. І яке там біса горе, коли серця у нас живі. У цих рядках, власне, весь Максим Рильський. Він постійно писав про осінь, старість, хоча й був молодим 18-річним юнаком. Поет не був бунтівником і шукав епоху, де можна відпочити душею. Така вдача, вочевидь, пов'язана з вихованням та оточенням, у якому ріс Максимко. Тадей Рильський, батько Максима, був із шляхетного польського роду, проте свідомо у зрілому віці обрав шлях українства. Важливо, що батько майбутнього поета був дуже шляхетною, освіченою та патріотичною людиною, збирав народні пісні та паралельно розумів економічну науку. Свої знання Тадей передав сину. Історія успіху поета Максима Рильського – це радше про вклад батьківських сил в освіту й розвиток, аніж про везіння та талант. Хоча останнього хлопців, безперечно, не бракувало, але важливо розуміти, в якому колі ріс Максимко. Це тодішня українська еліта, покоління старої громади. Туди входили Чубинський, Драгоманов, Лисенко. Фактично ці люди творили національну ідею України. Навчався Максим Рильський у приватній київській гімназії Володимира Науменка. Цей чоловік у 1917 році тимчасово очолював український уряд. Це я вам говорю для того, щоб ви розуміли, яке шляхетне коло оточувало юного поета. До речі, перші вірші він почав писати у 12 років.
Цікаво, що мати Рильського була звичайною селянкою. Вона змушена була сама забезпечувати сім'ю, коли Максиму виповнилося 8 років, бо тоді помер батько Тадей. Ще декілька фактів з біографії. Перша книга, яку прочитав Максим, «Робінзон Крузо» в перекладі Бориса Грінченка. Хлопець вчився гри на фортепіано, його вчителем був сам Микола Лисенко. Також малий Максим захоплювався теслярством та столярством, вивчав садівництво, але все-таки найбільше любив читати. Спокійна вдача, виваженість та розсудливість – ці риси характеру були притаманні Рильському з дитинства. Забув сказати, що батьки Рильського назвали його Максимом на честь Максима Залізняка, відомого козацького отамана. Також варто уваги й те, що коли батько був живий, провадив свою науку для сина винятково українською мовою. У ті часи це було щось абсолютно нетиповим і небезпечним, бо мовою інтелігенції вважали російську, а українською забороняли писати й друкувати літературу. Про своє дитинство Максим Рильський у юності та дорослому віці згадував у своїй творчості. Найвідоміша поема поета «Мандрівка у молодість». А нам уже час прощатися. З вами був Матвій Колесник. Вивчайте біографію діячів української культури.
У Василя Симоненка було дуже непросте дитинство.
Так, співчуваю я йому. Він ріс без батька та на старій шкільній радянській системі.
Характер у Василя був дуже тихий та спокійний, проте у дорослому віці він кардинально змінився.
Так, він став бунтівником.
Увага на екран!
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Цей вірш належить видатному українському письменнику Василю Симоненку. І сьогодні ми поговоримо про його дитинство і не тільки. А мене звати Вікторія Аврамчук. Не перемикайте! Народився майбутній поет у селі Біївці, що на Полтавщині 8 січня 1935 року. Важливо розуміти історичне тло того часу. Українське село тоді оговтувалося від страшного голодомору 1932-33 років. Про це писатиме вже дорослий Симоненко, описуючи ще голод 40-х років у своїй поемі «Голодна симфонія» та інших віршах. Над прірвою віків, повінчений журбою, стою, вдивляючись в тисячолітню млу. І голод зводиться кістляво наді мною, жене століття зморшки по чолу. Симоненку дуже пощастило з родиною, яка його виховувала. Хоча й батька у нього не було, у нього була дуже мудра мати, яка дозволяла йому читати книжки зранку до вечора і не сварилася на нього за це. Можна сказати, що батька Симоненко замінив його дід. До мами, звісно, приходили свататися й інші чоловіки, але вона не вийшла заміж ні за кого. Вочевидь, боялася, що вітчим не буде рідним для Василя. Окрім того, мати не хотіла одружуватися, бо дуже любила Андрія Симоненка, батька Василя. За нього вона вийшла заміж, однак разом пара довго не була, оскільки чоловік пішов на фронт. Варто зазначити, що Симоненко ріс без батька, але був дуже здібною дитиною, обожнював вчитися і навіть закінчив школу із золотою медаллю. У дитинстві Василь мав найкращого друга Гришу. З ним він проводив багато вільного часу, пас корів, ходив до школи та неодноразово запрошував його до себе додому. У своїх дитячих спогадах Симоненко писав, що хотів б вернутися у село та побачити Гришу або Григорія Андрійовича Коломієць. Змалку майбутній письменник проявляв свій творчий потенціал. У шкільному віці він давав свої вірші на друк у дві місцеві газети. Серед них була «Молодь України». Хоча й у своїй творчості він часто бунтував та озвучував еволюційні гасла. Однак характер у нього був дуже спокійний і тихий, а ось Гриша навпаки був бешкетником. У своїх творах Симоненко розказував про дівчину, яку увів у нього з-під носа Гриша. Про цю історію, на жаль, невідомо нічого. І чи була це симпатія чи кохання, не знає ніхто. Розповім вам ще одну цікаву історію. Якось Гриша поцупив листа у дівчинки Люби. Ймовірно, у ньому йшлося про любовні речі. І коли той показав його Василю, хлопчик велів поставити його на місце. Справа в тому, що автором цього листа був Симоненко. Ще декілька цікавих фактів про дитинство Василя. Він дуже любив свого діда і бабу. Смерть діда, коли Симоненко був підлітком та навчався у 8 класі, була для нього трагедією. Про це майбутній популярний письменник написав вірш, що називається «Дід умер» і оповідання «Дума про діда».
Ходив Симоненко у школу, що розташовувалася аж за 9 кілометрів від дому. У своїх спогадах він, жартуючи, казав, що це вже не так і далеко. Ось таке було дитинство Василя Симоненка. Потім він пішов вчитися в інститут та писав багато віршів. Але це вже тема для іншого сюжету. А для вас працювала Вікторія Аврамчук. Па-па-па-па!
Це далеко не усі видатні українці, яких народила українська земля.
Але неможливо геть усе запхати в одну програму.
Продовжуйте вивчати українську історію, а ми вам допоможемо.
До речі, мене звати Марія Мельник, і це була моя остання студія в ролі головної ведучої. Зустрінемось у сюжетах.
А мене Даринка Попко. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!